Отако сідаю, щоб лампочка мені світила і вікно, щоб світило. О. І так собі на окулярах.
Скатертину хрестиком вишиває Ніна Кащук. Каже, полотно розміром два на півтора метра. Ескіз донька Аліса знайшла у соцмережах.
Вона побачила цю скатерку в інтернеті. Я повишивала все чорним, а потім вже серединки заповняю, яким хочу кольором. Мені так краще. Пройшла один колір, тоді другий, тоді собі третій. Нитки будуть е, сині, червоні, а тут будуть зелені манійові. Ну, вже, мабуть, місяць є. І ще мені стане до Пасхи, бо я хочу ще мережку зробити і ці торочки чи френзі, чи як вони правильно називаються.
Окрім вишивки, Ніна Афанасівна у свої вісімдесят в'яже гачком, а ще штопає. Вдома, розповідає, килими, скатертини, ковдри, подушки, фіранки, серветки, а ще різні накидки та сумки. Це її роботи. Все вишивала власноруч.
Хочу це робити, бо щоб забот якісь мати. Бо я вже по здоров'ю ж не можу е, щось робити фізично. А це моя улюблена справа. Цілий день не зможеш вишивати, бо мені рано треба встати, запалити, щоб в хаті було тепленько, а потім щось і їсти зварити. А потім трошки повишивала, вже починають боліти трошки очі. Я вже собі відпочиваю, відпочила, тоді знов трошки повишивала.
У місцевому храмі теж є роботи Ніни Кащук – ікони, рушники, скатертини. Після переходу громади з У П Ц до П Ц У бабуся вишила ще й герб України.
На великі свята, щоб вони міняли е, цю скатерочку. На різдвяну скатерку, на Спаса скатерку і на Пасху. Таких три скатерки я на престіл вишила. Ікону Свята Варвара. На кожній стулі вишивочка це я на- зробила. Мене не просили, я по своєму бажанню роблю.
Храму понад двісті років. Він збудований із брусів без жодного цвяха, розповідає касирка церкви Людмила Науменко. Завдяки вишивці храм сяє внутрішнім світлом, каже.
Ми дуже-дуже їй вдячні, тому що, знаєте, вже такі старі вже дуже були там рушнички, таке це все, а зараз все новеньке, чистеньке, гарне, прямо так дивишся, аж очі вбирає, дуже-дуже гарно.
Вишиває понад півстоліття, каже Ніна Кащук. Любов до цієї справи їй прищепила мама. Вишивання стало рятівною соломинкою після смерті старшої доньки.
У мене старша дочка народилася, із двох місяців захворіла, хворіла до одинадцяти років. Вона почти виросла, у лікарнях вона виросла. Коли вона померла, моя мама, дуже розумна жінка, побачила, що я паду в депресію, Вона пішла в магазин, купила цілий сувій полотна білого, і я почала вишивати. Як я вишивала, я забувалася за свою цей біль за свій.
Завдяки вишивці знайшла себе. Приємно, каже, коли твої роботи радують та надихають інших. Нині свої знання передає внучці Мирославі, аби разом створювати прекрасне. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.